Гарного дня усім слухачам Радіо Кордон. Настав час програми «Незламні». Традиційно продовжуємо знайомити вас з історіями наших оборонців-прикордонників. І зараз зі мною на зв'язку капітан другого рангу Володимир Яровий. Вітаю вас!
Доброго дня. Доброго дня, слухачі.
Взагалі, спершу хочеться поцікавитись, як ви прийшли до служби у прикордонниках? Що стало головним мотиватором обрати цей шлях?
Ну, до лав Держприкордонслужби я долучився в дві тисячі десятому році. Е, я перший з своєї сім'ї об-, вирішив стати військовим. І одразу мій, мій шлях почався не з строкової служби, а почався з контрактної служби. Що в дві тисячі десятому році я попав до навчального центру е, підготовки особового складу Держприкордонслужби імені генерала Момота, де я, пройшовши підготовку, був розподілений до Харківської, до Харківщини, в Східному регіональному проходив на деяких посадах е, службу, потім в Харківському прикордонному загоні, де під час проходження служби в Харківському прикордонному загоні був у мене начальник відділу прикордонної служби Харків типу А, е, який мені запропонував, говорить, що є задатки, давай будемо пробувати поступати до Національної академії <laughs> і робити з тебе офіцера.
Угу. Угу.
І таким шляхом от розпочалася офіцерська кар'єра.
Прийнято було вольове рішення. Перейдемо до більш таких вже болючіших подій, саме повномасштабного вторгнення. Читаючи матеріал про вас, ви згадували, що помітили незвичну поведінку російських кораблів перед самим двадцять четвертим лютого двадцять другого року. Чи могли ви тоді уявити ось масштаб подій, які чекають на нас усіх попереду?
Е, перебуваючи в той момент, от з двадцять третього на двадцять четверте в добовому наряді, спостерігаючи за надводною обстановкою, взагалі за обстановкою, яка відбувається політичною в країні, ну, такого, скажу, масштабу загального не були впевнені в тому, що таким чином буде здійснювати. Да, був якийсь момент в того, що з Криму може бути наступ, але наступ не в сторону Донеччини і Запор... а в сторону Херсонщини. Але вийшло таким чином, що їхні сили розподілилися і пішли в двох напрямках одразу. Більше надіялись на те, що буде тільки Донецько-Луганська область активно діяти.
Угу.
Ну, можливо, залучатися Харківщина і Сумщина, але повномасштабно таким чином, ну, не були впевнені в цьому. Плюс додатково ще не були впевнені того, що будуть задіяні такі потужні сили ворогом, тобто авіація, стратегічна авіація, ударна, штурмова, кораблі, підводні човни. Ну, це повністю показує сценарій, як ведуться бойові дії.
Мгм.
Тобто це не просто акт агресії, це вже повномасштабне вторгнення і намагання захопити силовим шляхом е, терени нашої держави. Тобто, ну, але в, в ніч з двадцять третього на двадцять четверте, навіть от з двадцятої години орієнтовно, ну, вітру майже не було, ну, повж-, повний щіп, ря-, ряб, можна сказати, на морі.
Мгм.
Ну, тобто обстановка спокійна, все тихо, спокійно. І ворог ближе до дванадцятої ночі, як зараз пам'ятаю, двадцять три десять, різко знімається і уходить в центр моря. Тобто, ну, від них такого раніше, за час проведення антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, тобто не спостерігалось таких. Вони витримували і чотири бали шторму, і вони перебували, ну, най-, чим ближче до нашого берегу. Але, ну, здивувало нас, да, були вказівки, що здійснити переслідування, спостереження, і так виявили в Чорному морі декілька ворожих кораблів, з них ракетні, патрульні кораблі, ракетні кораблі були, ну і великі десантні кораблі.
Мгм. А який був е, перший наказ, який ви отримали після початку вторгнення?
Під час цього хаотично незрозумілого обстановки, хто, де, зв'язку конкретно немає, в кожного це прошивки радіостанцій, це постійна була проблема під час оборони Маріуполя.
Мгм.
Тобто зв'язку організованого не було, мобільного взагалі, коли Маріуполь повністю оточили, ну, мобільного зв'язку не було. Поки був зв'язок, перша мені команда була: підеш добровольцем, командиром зведеного підрозділу на один із напрямків оборони Маріуполя при в'їзді в місто. Говорю, піду. Ми тобі дамо хлопців, з ними йдеш. І необстріляні хлопці пішли зі мною приймати бій. <laughs>
Сер- серйозна ситуація. Взагалі, як пам'ятаєте, як проходили перші дні оборони Маріуполя? А коли стало ось вже зрозуміло, що місто знаходиться в облозі?
Коли ми вже зрозуміли, що повністю в оточенні, це коли в нічний час, десь з другого на третє березня, а можливо навіть з першого на друге, зі сторони Старого Криму почали артилерійські обстріли і мінометні обстріли, тобто позиції, звідки ми не очікували, що, ну, ми знали, що там сили оборони знаходяться, але звідти плотно ведеться вогонь. Потім було замічено декілька разів вороже Д Р Г, яке намагалося прорватися, яким давали ми адекватну відсіч, що, ну, в них не, не виходило таким чином здійснити прорив міста.
І ми тоді вже зрозуміли, що зв'язку повністю нема, світла немає, люди в хаотичному русі цивільні справа вліво скитаються, не знають, що робити, бігають, кричать, ну, хаос робився взагалі. І все це під артилерійськими обстрілами, плюс ударна авіація, ракетні обстріли, і це все відбувалося.
Угу. А взагалі, чи розглядалось е, тоді такий сценарій, як, можливо, прорватися через оточення, чи захід якогось підкріплення до вас? Чи вже такої змоги не було повністю?
Ну, в перший час, коли нам говорили, що є поки що тактично переваги ворога немає, стратегічно вони ще не здобули, тобто ми ще можемо якимось чином полями якось прорватися малими групами.
Угу.
Але це не факт. Ми будемо збирати зведений загін, щоб вийти вам на зустріч, тобто пробивати. Це, тобто, сили оборони, які там добровольці, от хлопці е, з Азову, Айдару, решта хлопців, добровольці, які після оборони Києва вирушили на прорив до нас, щоб здійснити прорив, щоб дати коридор вийти силам.
Угу.
Але в подальшому ми розуміли, що морем вибиратися ну, немає як. Морем навколо ворог. По суші суша повністю контролюється з повітря їхніми ж літаками, безпілотними літальними апаратами. Тобто прорватися без втрат і можливості того, що хоча б п'ятдесят відсотків від ста вийде, це дуже мізерний відсоток того, щоб здійснити цю операцію. І ніхто не наважувався брати на себе таку відповідальність, щоб це здійснювати.
Угу. Розумію. А розкажіть тоді, як проходила, проходив ваш рух вже до самої Азовсталі? Від оборони міста до самого комбінату?
Виходить так, що місто було під час оборони розділено на дві частини: права, ліва сторона. Права сторона тримала місто, ліва вже більше підходила індустріально до самого металургійного комбінату.
Угу.
І тобто, щоб зберегти сили і продовжити далі тримати оборону, було прийнято керівниками оборони міста гарнізон зібратися в одному місці і тримати бій вже в даній позиції. Ну, було тяжке, був хаос, ми були як в тирі. Тобто хлопці прострілювали, ну, по хлопцям вівся вогонь з усіх сторін, мінометний, стрілецький. Хлопцям доводилося будувати плоти з підручних матеріалів, щоб переплисти річку Кальміус. Ну, тобто там, щоб вижити, там було, треба було всі свої навики, всі, весь, весь свій страх, адреналін зібрати в одну, в один кулак і дійти до точки завершення, вийти на територію комбінату.
А вже на самому комбінаті, ось як хлопці витримували це постійне навантаження, постійні обстріли, штурми, що, ну, не, не давало зламатись?
Тобто, ну, ну, скажу, що було страшно, да, коли от здійснювався масивний артилерійський обстріл, потім масивне бомбардування території заводу тактичною авіацією. Тобто це було страшно такого, що ти не можеш нікуди заховатися. Тобто будинки розлітаються як картонні, тобто ну, він був і його вже немає. На місці нього утворюється вирва. Але ми якось знаходили там шахмати, грали в шахмати, відволікалися, в доміно грали, ну, спогади якісь, якісь смішні випадки, ну, відбувалися.
Угу.
От один із випадків, ми з е, побратим загиблий Похолівецький Владислав, от він розповідав, перебуваючи в, на одній з позицій, він говорить, що був такий момент, що не було що їсти. І ми хлопців підколювали, каже, давайте пої... скажемо, що ми їли котячі консерви. <laughs> І він говорить, ви справді їх їли? Якщо я їх буду їсти, не будете сміятися? Ми їли, їли. І він, <laughs> він такий був впевнений, що треба їсти їх також.
<laughs> А, гумор присутній усюди, навіть в таких ситуаціях. А взагалі, ви зазначали, що гостро стояла проблема з постачанням. Ось як це відбувалось? На, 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 наскільки хлопці відчували ось цю нестачу?
Ну, дуже багато не вистачало протитанкових засобів, тобто протитанкових, а взагалі протиповітряної оборони, ну, взагалі в місті не було. Тобто одиничні випадки по спочатку оборони то були декілька е, П З Р К, а так в загальному, тобто, ну, протитанкові, то що хлопці, які мають сталевий характер і сталеві, <laughs> як то кажуть, органи на гелікоптерах проводили таку потужну кампанію щодо поставки Б К і вивезення хлопців тяжко поранених.
Угу. Угу.
Ну, вони молодці, я не знаю, навіть слів підібрати неможливо для того, щоб проведені такі операції. В тил ворога, наскільки залітати на низьких, на низькій висоті і небезпечними ділянками, де і здійснювати висадку пасажирів, ті, що, ну, хлопці, ті, які прибули добровольно далі оборонятися, привезти боєкомплект і забрати тяжко поранених, щоб їх евакуювати.
А,
Ну, це дуже потужна робота проведена на рахунок цього.
Однозначно, повністю з вами погоджуюсь. А чи могли ви у цих всіх умовах підтримувати зв'язок з рідними? Хлопці деякі кажуть, що могли там хоча б раз зізвонитись з близькими. Яка була ситуація у вас?
Ну от завдяки цим операціям гелікоптерам ми дізналися вперше, що є такі установки спутникового зв'язку Starlink, де були доставлені, але дякуючи хлопцям, які у нас мають фах по цьому напрямку, налаштували швидко. Тобто ми час від часу приходили з місць оборони в тимчасові пункти перебування і могли зв'язатися або написати хоча б ес ем ес. Тобто, ну, зв'язок таким чином тримався. І так само на Азовсталі ті старлінки, які вдалося врятувати, так само вони були установлені і більш-менш можна було підтримувати зв'язок для передачі хоча б якоїсь інформації. Живий, здоровий, і фотографію вислати, що
Угу. Це, бу- це буває найважливіше.
ми обороняємося, ми, ми, ми ще на місці, ми обороняємося, ми не здалися.
А, хочеться перейти ось а, до самого наказу припинення оборони Азовсталі. Чи очікували ви, що, залишаючи ось цю оборону, ви фактично потрапляєте у полон? І що було найважчим для вас ось у цьому рішенні?
Ну, під час оборони міста в мене це був самий такий, як фобія розвилася того, щоб не потрапити в полон. Ну, я це кардинально так не, не сприймав. Тобто, ну, я дуже сильно переживав за це. І коли сказали, що з метою збереження решти гарнізону Маріуполя е, прийнято рішення щодо завершення оборони і, як нам сказали, вийти в почесний полон, в тимчасовий пункт тримання для проведення фільтрації. Але ж ми трохи якось так відреагували з острахом, бо ми ніколи не розуміли, що це таке.
Угу.
І знаючи ворога від чотирнадцятого року, який не дотримувався ніколи ніяких домовленостей, ну, ми не знали, що можемо ми очікувати, яким чином. Бо нам спочатку говорили одну інформацію, говорили, що гуманітарна допомога заїде, приїде Червоний Хрест, лікарі нададуть допомогу хлопцям. А все вийшло навпаки, привезли і все в закриту колонію, яку розконсервували, і там утримували більше, чим навіть норма самої колонії, там вона розрахована на тисячу чи півтори тисячі, а нас було там три з половиною тисячі військовослужбовців.
Угу. А, про саме якийсь фізичний тиск запитувати не буду. Цікавить, чи були у полоні спроби ось такого психологічного тиску, маніпуляції з боку російських наглядачів, можливо, інформаційної якоїсь такої пропаганди, вкидів?
Ну, перебуваючи от в Оленівці, до нас психологічно постійно викликали на допити під егідою, що прибув слідчий комітет їхній проводити слідчі дії. І постійно, але ну, приводячи фізично якось навантажуючи, тобто в полуприсяді, зігнутими, опущеними головами, руки за спиною, і так простояти можна було і півдня, і десять годин чекати своєї черги, поки вони там собі наговоряться чи щось робитимуть.
Мгм.
Плюс психологічний тиск вони здійснювали того, що змінювали тембр голосу, подавлювали психічно. Це перебуваючи в самій колонії в Оленівці, коли вони проводили. Коли вони водили на, возили на допити в Донецьк, там уже <laughs> іншим чином були впливи і фізичного характеру, тобто до військовослужбовців під час допитів, щоб, ну, зрозуміло, щоб дізнатися інформацію, яка їм потрібна.
Мгм. А чи була у вас хоч якась можливість отримувати інформацію, що робиться взагалі в Україні? Бо а, багато хлопців розповідали, що їм, їм там казали, що все вже, все, все захоплено, України нема, вам нема куди повертатись і таке інше.
Ну, з їх... Ну, така інформація з їхньої сторони постійно була, потім постійно в них гучномовець, який постійно говорив інформацію, яка пере, ну, по самому місту Донецьку було і по самій Д Н Р, що українські війська постійно обстрілюють цивільне населення, скільки загинуло і все решта. Тобто вони не говорили це. А усно вони говорили, що вони вже там Харків захопили, Запоріжжя захопили, вже дійшли до Черкас, уже все, хлопці, що ви тут придумаєте, здавайтеся, ну, розповідайте, все нормально з вами буде, будете жити собі спокійно.
Мгм.
Але ж ми всі розуміли прекрасно, ну, що є обман, бо як-не-як ми могли здійснювати дзвінки на територію України, переховуючи, да, ризикуючи своїм життям, здоров'ям, але якийсь то зв'язок підтримували.
Мгм.
І ми вже знали інформацію, ту, що вони говорять, що це фейк, для того, щоб морально нас подавити.
Однозначно.
Перший випадок, коли вони злякалися, коли повністю була вже евакуйована вся решта гарнізону Маріуполя в Оленівку, вночі було здійснено, ну, розподілення людей, і, я так розумію, розміщення в іншій колонії, щоб розвантажити тут. І ми кричали «Слава Україні! Героям слава!» І вони так налякалися, що думали, що збунтуються всі ці люди і знесуть їх всі повністю <laughs> з парканом, з усім. Вони дуже сильно налякалися. Ну, вони нас водили на допит, от, бачучи хлопця йде на милицях, ну, поранений, без одної кінцівки, і його супроводжують десять військових.
десять проти нашого одного. Тобто вони розуміють, якщо хлопці тримали Азовсталь, і вони говорили, ми думали, що у вас там сімсот-вісімсот чоловік, а у вас ще, ну, скільки там людей лишилося, ми не знаємо, скільки з вами ми ще боролися.
Це говорить дійсно про високий стандарт майстерності наших оборонців. Перейдемо до більш таких вже приємних подій. Як взагалі дізнались про обмін? Вам про нього повідомляли? Чи це було ось так, за дві години зібрались і поїхали?
День обміну в мене почався десь за добу п'ятого числа, п'ятого грудня, десь в третій годині ночі. Мене підірвали в камері на вихід з речами, я вийшов, нас вивели, переодягли в речі, яких з Оленівки нас перевезли на територію ну, свою Російської Федерації.
Мгм.
Пошикували, нічого не говорять, говорять, що везуть на розстріл, нас четверо тільки все, потім одного забрали, нас троє лишилося. Тобто на вулиці ми дізналися, що ну, нас не випускали на прогулянки такої, як в загальних колоніях, а нас тримали в камерах постійно.
Мгм.
На вулиці ми відчули, що на вулиці зима, мороз, тако під градусів двадцять. Але ну, руки, ноги зразу задубіли, але вони примушували на полуприсяді чекати команди. Потім нас погрузили в автозак, швидко забігли і їхали ми майже добу. Їхали машиною, і в один момент ми де зупинилися, е, ті, хто нас всередині охороняв, говорять, на вулиці мінус тридцять два. І я думаю, куди нас везуть? <laughs> Що на, на північ десь ліса охороняти, там рубати, я не знаю, що в шахти якісь везуть.
Мгм.
Ну, взагалі нуль інформації було, то, що нас везуть на обмін. Ми вже більш зрозуміли, коли нас привезли на аеродром, зв'язали руки, ноги, ну зрозуміли. Один із хлопців лишився, я так зрозумів, він самий молодий і більш самий адекватний серед них, який сказав: хлопці, не, не хвилюйтеся, ви втрьох їдете на обмін, вас не обманюють, нікуди не везуть, то, що вони говорять, не слухайте.
Мгм.
Але ми не вірили до останнього моменту, поки ми, нас не погрузили в літаку. В літаку ми вже зрозуміли, що йдемо на посадку, приземлилися, нам руки, ноги розв'язали, очі і сказали, типа, хлопці, відпочивайте, у нас час є, ми зачитаємо список, хто за ким іде, в алфавітом. Тобто ми вже зрозуміли вже там конкретно, що у нас вже от через годину-дві відбудеться обмін. Тобто вже ми зрозуміли. І під час цього перебування в точці збору, то я вже наших побратимів побачив з нашого загону морської охорони, які вже по, також там вже були годину-дві раніше з інших колоній були доставлені.
Пам'ятаєте взагалі, які були перші емоції, коли зрозуміли, що ось все, повертаюсь додому?
Емоції були такі зашкалювали. Я от єдине пам'ятаю, що у водія запитую, котра зараз година. Він каже, тринадцята. Я дивлюся на лобове скло, спереду «Вітаємо в Україні», стенд, прапор України, і в мене мурашки по шкірі, руки трясуться, слів немає, і не віриться такого, ну от, точно, точно ми їдемо додому. Він каже, так, хлопці, в Україну, так, так, не переживайте, все. І коли ми зупинилися, нам да, вручили прапори, з нами спілкуються, е, говорять, що все буде добре, кому потрібна медична допомога, і в тебе вже цей страх, переживання того, що тебе знову кудись перевозять, вже пропадає, а в тебе ейфорія цього, що ти побачиш рідних, близьких, що ти на вільній території України, що ну, все налагоджується в кращу сторону, що можна далі продовжувати жити.
Ні з чим не зрівняти. А, до речі, про медичну допомогу. Ось після таких важких подій, як проходила ваша реабілітація і чи вдалося повністю відновитись?
Проходила довгий час, місяць перебували в центральному шпиталі, потім в санаторії на лікуванні. Після санаторію мені провели хірургічне втручання щодо плечового суглобу, отримано під час поранення в порту Маріуполь. Ну, тобто довгий час проходиться реабілітація, але вона постійно потребує, тому що адреналін не виходить, постійно людина бажає того, щоб нищити ворога, коли вона читає новини, коли він бачить, що гинуть цивільні люди, діти, ну, не знає, що робити і розуміє, що треба знищувати ворога, але треба мати, як кажуть, холодний розум і гаряче серце, тобто не керуватися інстинктами самовиживання тільки.
Однозначно. А ось е, цікавить, що вас е, спонукало залишитись все ж таки на службі, адже після таких подій, після такого важкого досвіду ви могли б сказати, ну все, я, та, я там своє відвоював, і піти десь у, у тил, працювати собі спокійно а, на, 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 на те, щоб приносити вже а, які, якусь користь не у військовому плані. Чому вирішили саме продовжувати бойову роботу?
З одного боку, того, що війна не закінчилася в Україні, треба продовжувати оборонятися, треба відвоювати назад свої території, чи як, якимось шляхом зараз планувати, здобувати перемогу. Дипломатичним шляхом сили, але ну, все одно треба здобувати перемогу. По-друге, який не який опит отримано під час ведення активної оборони в місті Маріуполь, під час повної блокади, що ти постійно двадцять чотири на сім в постійному русі, на адреналіні, не відпочиваючи, тобто ти маєш закалку цього, що можеш розповісти і показати на власному досвіді того, що людина витривала і може все, що угодно. Це раз, а по-друге, хочеться передати свій багаж знань, який я здобув і який мав до цього, передати людям, щоб вони, ну, в деяких моментах не робили помилки, а вже зробили більш правильне виважене рішення при обороні, при цьому, ну, бачачи вже на прикладі просто живому, що вже бачиш, де свої помилки, на них і вчишся, щоб не допускати в подальшому.
Мгм. А ось, до, до речі, про передачу досвіду. Яку б пораду ви дали хлопцям та дівчатам якимось, що тільки передує виконання своїх перших бойових завдань?
Е, перше, я не знаю, як би то підійти, це кожна кропотлива робота з психологією кожної людини і моральним станом його. Але не потрібно здаватися, вестись на провокації того, що ти слабший, чим ворог. Ворог може вести в оману. Війна – це хитрість, в свою, в першу чергу це хитрість. Тобто у нас один оборонець може оборонятись проти десяти, і ворог не зможе зрозуміти, звідки і як ведеться хаотичний вогонь по їхній позиції і що здійснюється. Просто не потрібно падати в паніку, треба підтримувати один одного. Якщо ти знаєш, що бачиш, що людина морально трохи повісила ніс, то треба поговорити з нею, говорити, що є свої привілеї, є пріоритети, говорити, що сьогодні попрацюємо, тяжку роботу зробимо, завтра відпочинемо.
Мгм.
Ну, Бог все бачить, буде справедливість розставлення всіх пріоритетів. Так що не треба здаватися, не треба падати в паніку. Просто коли бачиш, коли людина вводить дезінформацію і паніку, читаючи джерела масової інформації, ну там же багато всього різного пишуть.
Мгм.
Тобто людей це також це один із вплив психологічний для дезморалі людей. Тобто не слухати того, а говорити з людьми і розповідати того, що треба робити. Це треба. Це не я хочу, чи так сказали, а це хлопче потрібно. Скажуть, зроби так. Якщо ти бачиш, що вчинок може бути з летальними ісходами або втратою техніки, ну якщо ти на місцевості бачиш інший пріоритет і запропонуй своє рішення. Не треба боятися і впиратися того, що я не буду робити, я не це. Тобто, ну, багато таких випадків, от коли мені прийшлося, запитуєш у хлопця, він був коком на кораблі, і говориш, Потрібно стріляти, ти мене прикриєш? А він говорить, я боюсь, щоб не стрельнути вам в спину, бо я, будуть руки трястися, щоб стріляти. І я думаю, краще, щоб ти не стріляв. Говорю, наблюдай і кричи голосом справа, зліва він іде, а я вже далі розберуся. <laughs>
Ой, в- в- вихід знайдеться у будь-якій ситуації з креативним підходом і здоровим глуздом. Крайнє питання, яке я задаю усім нашим героям: що для вас означає бути прикордонником?
Прикордонником бути – це честь. По-перше, ну, це давні традиції. Традиції, які будувалися на крові людей. Кордон установлювався для того, щоб його було визначено межі території, за яку ми боремося. Це наша територія, тобто ми господарі тут. І ми одні із перших, які стоїмо на господарі на цих теренах. І зараз в складі сил оборони ми на рівні з усіма виконуємо бойові завдання. Тобто ми нічим не відрізняємося від інших, ми кращі, гірші підрозділи. Ні. Ми всі одні сини і доньки нашої неньки України. Тобто ми того варті, як то кажуть.
Однозначно. Що ж, товариство, на такому гарному акценті можемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що сьогодні у програмі «Незламні» спілкувалися з капітаном другого рангу Володимиром Яровим про службу, оборону Маріуполя, полон та повернення додому. З вами був Костянтин Богатирьов. Ще почуємось.